День гідності та свободи відзначають двадцять першого листопада. Одне зі знакових офіційних свят встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні та кардинально змінили хід історії нашої держави. Саме цього дня українці вшановують пам'ять людей, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина. Про буремні події двох революцій розповідаємо далі у випуску. День гідності та свободи. Ця дата нагадує про початок двох знакових для України і українців історичних подій – двох революцій – помаранчевої, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів, та революції гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбутнє. Перша з них розпочалась у дві тисячі четвертому році. Тоді у розпал другого туру президентських виборів в Україні розпочалися акції протесту. двадцять першого листопада Центральна виборча комісія оголосила, що за попередніми результатами у перегонах перемагає Віктор Янукович. Через фальсифікації під час голосування і підрахунку голосів, а також сумнівне минуле майбутнього президента Януковича, люди почали виходити на мітинги. Вони охопили всі найбільші міста України. Центром, звісно, став Майдан Незалежності у Києві, де зібралося сто тисяч протестувальників. Серед них і буковинці.
Та революція досягла своєї мети повністю, так? Тобто були скасовані, скасовано оголошення е- переможцем президента Януковича, призначено повторний другий тур, обрала Ющенка, ніби всі задоволені, обрали не тільки Ющенка, звичайно, як персону, а й його мету, прагнення, так, бачення розвитку держави і так далі.
двадцять першого листопада, рівно одинадцять років тому, Кабінет міністрів та тодішній президент Янукович вирішили призупинити підготовку до укладання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. У цей день на Майдані Незалежності у Києві зібралося декілька сотень противників рішення, а вже двадцять четвертого листопада їх було понад сто тисяч.
Перший тиждень Євромайдану ще не було революції, а вже, вже після того, як було зрозуміло, що ми розвертаємося на сто вісімдесят градусів і беремо курс не на захід, а на схід, тоді вже народ задіяв революційні процеси. Вже з двадцять восьмого листопада фактично почалася революція, де народ вже був незадоволений цим розворотом на схід, розворотом в Тойожний Союз.
На знак солідарності з Київським майданом на площі вийшли жителі Львова, Луцька, Дніпра, Миколаєва, Одеси, Сум, Луганська, Чернігова. Чернівчани не залишилися осторонь. Тоді однодумці зібралися на центральній площі міста.
Після побиття студентів у Києві на другий день зібралось дуже багато людей, тоді дуже багато було, ну рахувати не буду, ну десь тисячі дві-три, може й п'ять було. Центральна площа була забита. Людьми було дуже багато. Оточили міську раду, зібрали сесію, там люди почали скандувати Проти влади, проти всього. Ну, як... Також було багато провокаторів. Старались якось нас залякати, ще щось. Ну, але ми йшли так, як ми йшли. Чернівці, це, будемо говорити, саме мирне було, як кажуть, акція протесту. Ну, кровопролиття не було, дякуючи, ну, багатьом людям, дякуючи, дякуючи тим е, тодішнім студентам. Е, вони зараз вже дорослі, всі мають діти свої, хто воює, хто де. От, е, люди з розумінням ставилися, я як комендант з ними постійно вів таку роботу, як кажуть, і бесіду проводив. Ну, хлопці молодці.
Найкривавішим днем революції стало двадцяте лютого. Тоді на вулиці Інститутській розстріляли сорок сім протестувальників. Загалом сто сім загиблих, серед них двоє буковинців – Василь Аксенин та Олександр Щербанюк.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Чим закінчилось, ми знаємо, так? Ми е, всю зиму боролися, різними методами з нами боролися, ми боролися з ними, забороняли е, скупчення людей, забороняли там поїздки, скупчення автомобілів, більше трьох не їздити. Різноманітні були заборони. Але в кінці кінців президент втікач втік, залишив державу, залишив порожню казну. І це все послабило державу до нуля, грубо кажучи.
Майдан був не тільки про європейську інтеграцію. Суть Майдану була значно більшою. Люди стояли проти злочинів тієї влади. Вони боролися за свої права жити у вільній, демократичній європейській державі. Тут двічі у дві тисячі четвертому та дві тисячі чотирнадцятому план Путіна підкорити українців зазнав ганебних поразок, наголосив, згадуючи ці історичні події, двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Наша свобода кувалася тут, на барикадах Інститутської та Грушевського, у тисячах вогнів мобільних телефонів, які на увесь світ явили нашу єдність і віру у перемогу. Та в першу чергу показали нам самим, хто ми є, яку силу можемо мати, б'ючись за свободу і гідність. На Майдані українці зупинили внутрішню окупацію. Сьогодні наша барикада – лінія фронту.
Минуло вже більше тисячі днів з початку широкомасштабного вторгнення. Проте військова агресія Росії розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, і український спротив окупанту триває понад десять років. Але попри все, українці продовжують відстоювати своє право на життя в незалежній Україні. Аби вшанувати пам'ять героїв, у Чернівцях біля пам'ятника загиблим на Майдані зібралися сім'ї загиблих, учасники Революції Гідності, представники місцевого самоврядування, правоохоронці, військові та небайдужі буковинці, які разом із духовенством краю помолилися за душі героїв, які відстоювали свободу на Майдані та під час російсько-української війни.
Також традиційно у цей день у Чернівецькій обласній військовій адміністрації організували фотовиставку.
Ну, тут ми стараємося на наші патріотичні свята, заходи такого роду організовувати. Фотовиставка представлена тут в Києві, Революція Гідності в Києві, так в Чернів... і в Чернівцях також. От. Тут є представлені фотографії, десь більше п'ятдесяти фотографій. Ми показуємо людям, напоминаємо, що є люди, які віддали життя от, за незалежність України, які зараз віддають, які зараз воюють, хлопці. От, завдяки їм всі знаходяться тут і всі зможуть поспілкуватись, працювати, можуть прийти сюди, подивитись виставку, прийти на любі заходи, десь піти.
Дмитро Чернишов каже, мета виставки – нагадати людям про ці буремні події та про те, якою ціною українці відстоювали та досі відстоюють незалежність та суверенітет нашої держави. Аліна Рябко, теми дня ТВА.